В Коломиї показали виставу російського постановника. У напівпорожній залі місцевого театру виступив сучасний театр з виставою «Женихи» за Гоголем. На афішах було вказано, що постановник – народний артист України Володимир Горянський. Однак така ж афіша, яка рекламувала цю постановку до початку повномасштабної війни, трохи різниться. На ній вказаний за постановника Володимир Стєклов, який, за інформацією Вікіпедії, народний артист Росії та українофоб.
А скоро буде Єкатерингофське гуляння.
На сцені Коломийського театру колектив, який називається «Сучасний театр». На центральній декорації мовою окупанта «Ищу мужа». Вистава «Женихи» українською, проте у мові артистів часто російські словечка та недолугі жарти, зокрема про рошенівську цукерку, якою спершу смакують, а згодом випльовують та кажуть, що згодом досмокчуть. Напівпорожня зала по завершенні вистави аплодує стоячи та вигукує «Браво» під супровід мелодії однієї з найвідоміших російськомовних пісень.
Глядач заходив і казав дякую.
Це Володимир Горянський, актор театру та кіно, народний артист України. У виставі «Женихи» у нього одна з головних ролей, та саме він зазначений як постановник. Проте так було не завжди. Як мінімум до п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року виставу грали російською, та постановником був зазначений Володимир Стєклов.
Не знаю, хто це. Не питайте мене, я не знаю, хто це.
За інформацією Вікіпедії, радянський та російський актор театру та кіно, народний артист країни, вбивць та українофоб. Просимо Володимира Горянського прокоментувати та пояснити.
Я не знаю, мені не цікаво цікаво, я не знаю цю людину.
П'ятого, п'ятого лютого ця афіша висіла по Переяславу.
Я не знаю цю людину. Питайте далі, хто це, хто висів.
Така сама афіша, вона ідентично виглядає.
У вас будет по существу вопрос, кто это, кого, про кого.
Розмова з місцевими журналістами продовжується вже у гримерці. Ось запис з диктофону.
Ви представник Коломиї?
Так.
Ви ніхто. Так нахера вам это нужно?
Ще написано «Стекло».
Вы что, больная или что?
Ну як на... Ви знаєте, хто такий Стекло?
Зачем вам это нужно?
Він українофоб.
Ви знаєте, що в театрах вистави переставляються, переставляються, розумієте?
Говоріть, будь ласка, українською. Так, і що?
Допустим, вистава йшла п'ять років назад, а потім її зараз переставляють з тою ж назвою. І що?
Горянський категорично заперечує інформацію з афіші та опис постановки з інформаційних сайтів, де чітко написано «Постановник Стєклов».
Я ніколи не грав зі Стекловим.
Ну як? Не грала зі Стекловим, бо він режисер, подивіться.
Та отстаньте від мене, глупості якісь, знайшли щось в інтернеті.
Ніколи такого не було. Це Гоголь може ставити п'єсу хто завгодно.
Вам не стидно?
А крім вас, сучасний...
Вам не стидно взагалі, вам не позорно?
Ну, мені взагалі... А вам не позорно?
Це Гоголь, хто хоче, то і ставить цю
І що?
Добре,
п'єсу.
Ви про що ви кажете?
зрозуміло.
Тільки можуть таке робити якусь хрень Щось шукати.
Ось як постановку «Женихи» у Коломиї прокоментував директор місцевого театру, на сцені якого і відбувалася вистава.
Я не дивився вистави. Я такі вистави не дивлюся, я дивлюся вистави моїх друзів.
Як відбувається ця процедура? Надали зал у оренду, але якось перевіряється, що будуть показувати на сцені?
Це не моє питання. Що ми маємо перевіряти? Це державна установа, прийшла в державну установу. Ми орендодавачі. Вони працюють в державі. Це ж не іноземний колектив. Іноземний колектив, я питаю, бо тут таке. Це міжнародні речі. А тут що? Це державна організація зафіксована. Вони повинні сповідувати лінію Міністерства культури, управління всіх, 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 всіх.
Марина Максимів для телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво.